Ще одна пінта пива з Литви. Balta Pinta від Volfas Engelman. Пиво біле пшеничне нефільтроване в німецькому стилі. Хефвайцен. Карта України на банці вже додає смаку цьому пиву. Склад стандартний класичний, 12 початкова щільність, 5% алкоголю. Дуже гарна потужна пінна шапка, колір блідо-жовтий, мутний, характерний для вайцена. В ароматі також характерні бананові запахи. На смак легке питке освіжаюче, трохи водянисте, достатньо м'яке, не солодке, майже без гірчинки, а кислинка з'являється ненадовго у посмаку. В цілому схоже на легку бюджетну німецьку пшеничку. Звісно, це не Поланер з францисканером, але пити можна. А в інтернет-магазині Мінібар це пиво коштує 44,36 за баночку.